До нас на скарбничку в місті Херсоні приходять люди, які хочуть допомагати солдатам, українським захисникам. От, наприклад, прийшла маленька дівчинка, яка принесла берці і просить, щоб ви передати комусь із захисників України. Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Вероника.
Вероніка. Вероніка, скільки тобі рочків?
5.
5?
Да.
І розкажи, будь ласка, що ти вирішила подарувати і чому?
Я решила берцы подарить.
Подарувати берці, так?
Да.
От. І ми якраз так вийшло, що от дівчата, які прийшли і збираються посилку відправляти солдату. Ти згодна будеш одному і тому солдату разом з ними відправити посилку? Твої берці підуть. Представтесь, будь ласка, скажіть, кому посилка буде відправлятися?
Меня зовут Оля. Посылка будет отправляться Владимиру в батальон «Айдар». Это парень, бывший из волонтерской организации «Самооборона», который добровольцем пошел и вступил в лавы батальона «Айдар». Сейчас там воюет. Надеюсь, что все хорошо у него и будет ему тепло ходить наконец-то.
Тобто ви разом будете відправляти одну посилку зараз. І ще ми від скарбнички додамо, і буде така сумісна зібрана посилка. Ви також, ви мама, так?
Да, я мама, да, я знаю цього хлопця.
Як вас звати?
<laughs> Меня звати Оксана.
Вас? Оксана, ви говорили, що будете робити сухпайки, шоколад, горіхи.
Да. Да.
Можете показати, будь ласка, як
Да. Такий ми сухпайок зробили хлопцям, передамо туди.
це шоколад?
Шоколад, горіхи, родзинки, щоб хлопчики там, де будуть на постах стояти, блокпостах, щоб трошки було їм поїсти, енергії де звідки взяти, щоб бо
Ага. Ага. Шоколад і горіхи і родзинки.
і родзинки. Да, ми самі зробили.
Ізюм, родзинки.
Ну і що ще? Кава. Те, що хлопцям хочеться, згущене молоко,
Угу.
сигарети.
Угу.
Що ж, як вони курять, хай собі вже курять. Теплі речі тут йдуть.
Це ви самі збирали чи вам друзі допомагали?
Мені допомагали мої на роботі дівчата. <laughs> Давали.
Молодці.
Що самі, що я ж, гроші давали і дівчата, так що сумісними зусиллями збираємо хлопцям посилки.
Добре. Ми тоді від скарбнички також доложимо для вашого Володі. Отакі тепленькі ми купляємо, тепленькі, щоб перезутися. От він, Вероніка, Володя буде твої бірці знімати, коли буде приходити з блокпоста і передягатися, щоб ножки відпочили в такі теплі, друге таке взуття тепленьке, яке ми також від скарбнички йому подаруємо.
А йому тут ще дівчата зв'язали такі гарні носки. Якраз вони будуть до цього, я думаю, дуже, да, шкарпетки зв'язали, тільки де я їх діла.
А, зв'язали шкарпетки, так?
Ось вони які. Це в мене на роботі дівчата в'яжуть, так що якраз будуть до цих дуже підходити.
Все. Молодці, які дівчата в'яжуть. Які молодці. І Буде йому, молодці, дівчата.
Так що.
Тому ми ще там маємо теплі штани, світера. Ми зараз це все складемо разом з вами одну посилку і відправимо новою поштою. Так, Вероніка?
Да.
Відправимо?
Да.
А ти листа написала солдату?
Да.
Написала? І малюнок намалювала, чи тільки лист? Так? А де? Зараз ми покажемо. У бабусі, так? Ага.
Наника покажи.
Ви бабуся, так?
Да, здравствуйте.
Так.
Мы написали письмо нашим защитникам, потому что наше спокойное небо, то, что у нас не свистят ракеты, грады и все прочее, мы благодарны нашим защитникам, которые сейчас защищают нас, всю Украину и конкретно нас. Поэтому мы передаем посылку и написали письмо. Бабушка от себя, а Ника нарисовала от себя рисунок.
Ой, який гарний малюнок.
Да, и посылаем нашим ребятам.
Володя буде дуже радий, Віка, яка, Вероніка, яка ти молодець.
Да.
І лист написали. Розумнички, молодці. Дякую.